І дуже важливо, щоб відчуття ідентичності людини, в якої життя закінчилось, все втрачено, немає минулого, від мене нічого не залежить, щоб ця ідентичність не взяла верхи, щоб ця ідентичність не укоренилася, хоча дуже часто так хочеться думати, тому що в багатьох ситуаціях дійсно так і було. Але це не означає, що ми такими стаємо. Так, якісь речі від нас не залежать, але є речі, які від нас залежать. Так, є речі, які були втрачено, але є речі, які ми можемо створити. І цей процес, він безкінечний, але ідентичність – це єдине, що ми можемо з собою брати кожного дня і вдосконалювати кожного дня, і почувати себе краще кожного дня. Тому я запрошую вас саме в такий вибір.